107-й псалом. Пісня. Готове серце моє, Боже, готове серце моє. Буду співати і прославляти у славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано. Буду славити Тебе, Господи, між народами. Буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися усі улюблені Твої. Спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем – сила глави моєї, Іуда – скіпетр мій, Моав – умивальна чаша моя, на Єдома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто? Хто приведе мене до Єдома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу. Він знищить ворогів наших.